Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять восьме листопада. Проживаю я на Вінниччині. Сьогодні у нас більш-менш затишний день. Я хочу обробити свій садочок, дерева карбамідом мочовиною, плюс залізний купорос. Не міг раніше обробити, тому що не, дерева не поскидали листя. І на даний час хочу також вам показати, що на яблунях, навіть на черешнях є листя, а обробляти потрібно не листя, а дерева. Саме головне стовбур, всі такі місця, от, де можуть збиратись шкідники. Таку процедуру роблю я кожен рік. Багато хто розповідає, що не обробляють карбамідом на зиму. Але якщо ви хочете спасти свій садок від шкідників, особливо, наприклад, якщо така молоде деревце, можете бачити, що штамб чистесечкий. Так може краще видно, бо сонечко сходить. Якщо не захистити мочевиною, карбамідом, цикадка із такого дерева розіб'є його вщент. Будуть одні тільки розтріскування. І молоді деревця на наступний рік пропадуть. В мого знайомого він посадив невеличкий садок, не мав часу, коли за ним дивитися. Один рік посадив, деревця підросли, на другий рік цикадка розбила, на третій рік дерева загинули. Тому я не вважаю, що навіть і зараз не пізно робити такий захист, такий обробіток саду. Тому що таким обробітком ми знешкоджуємо личинки, зимуючі і зимуючі шкідники. Я розповідаю так, як роблю я, і коли роблю, так, як обіцяв своїм підписникам. Як не вийшло в мене раніше, бо листя не опало, тому буду робити зараз. От дивіться. Чому не опало, не знаю. Так само на, на грушах. Навіть на деяких сливах ще не опало листя. От груші на деяких сортах. І воно не відпаде навіть таке от примерше, все і дуже кріпко тримається. На деяких немає грушах.
Тому я буду робити зараз. Абрикоси, персики, нектарини, з них зрозуміло, що вже листя давно опало. Пропорція сімсот грам мочовини карбаміду і п'ятсот грам желізного купоросу. Це щоб була сильна пропорція, щоб, щоб знешкодити шкідників. Для молодих дерев, кущів, винограду потрібно зменшувати пропорцію. Ну, тут взагалі листки зелені. Погода затишна, тому буду обробляти дерева. На такі малі, більш тонші деревця, в кого прихворіли деревця, такі от маленькі, які мають до, до метра, то треба меншу пропорцію, бо ми можемо і спалити кору. Вона тоненька ще, не груба, бо в таких деревах, які вже дорослі, то понятно, що тут треба добру давати пропорцію. Я стараюся обробляти чим ближче до стовбура, бо ці гілки все рівно в мене всі заміщуються, йдуть на заміщення. От сходить сонечко, гарно видно. Я хочу показати, який стовбур до обробітку. Ну, вони всі такі приблизно. І який буде після обробітку дерева. Карбамід, він покриває плівкою. І прямо аж жирне таке на вигляд, наче стає. Блискучий стовбур стає такий. Корисно, тому що цей мочовина, карбамід, це як добриво по стовбурі буде сходити донизу, буде піджива дереву на наступний рік, це азот, також і желізний купорос. Таку процедуру я буду повторювати ще і навесні. Спочатку карбамідом навесні, а тоді вже буду бордовською сумішю. Так виглядають дерева після обробітку. Може видно так на сонці. Покриваються пленочка від мочевини. Це є захисна пленочка. І кругом всі щелинки, кругом, де можуть бути відкладені личинки шкідників, чим зимують самі шкідники, покриваються такою пленочкою. То я показував яблуню.
Не видно. Слива. От на сливі також. Воно темного кольору. Темного забарвлення стовбурі поставали. І така от персик. Тому треба робити таку, такий захист, щоб зберегти свій садок. Ще хочу запитати, чи це тільки в мене не попадало листя із яблунь і груш, чи можливо ще у когось. Напишіть, будь ласка. Минулого року я знімав відео, можете подивитись мене на каналі. Там я показую, показував молоде деревце, яку шкоду робить буйволовидна цикадка. Якщо так захищати дерева в саду, то такого шкідника і не тільки такого не буде в садку. Може, тут тако на сонці видно, що темного відтінку стовбур покрите все такою пленочкою. Хочу показати ще, як виглядають стовбурі дерев груш. Зараз сонце зайшло за хмари, погано видно. Але можете бачити, що такого темного відтінку. Гарно оброблені стовбурі, всі щілинки залито препаратом. В тих щілинках можуть зимувати шкідники та їхні личинки. А так можна з ними поборотись. Наверно, темно, камера не передає. Покрите плівкою все, всі стовбур центральний і трішки бічні. От може гарно видно. Наче як мокре, так, так би сказати, як мокре дерево. Це плівка від карбаміда. Так я роблю кожен рік. Поборов цикадку. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.